Коли рідні на фронті не виходять на зв'язок, тривога та негативні думки переповнюють. Як впоратися з цією невідомістю та зберегти спокій? Відсутність зв'язку може спричинити підвищену тривожність, дратівливість або апатію, проблеми зі сном, зниження концентрації, фізичні симптоми стресу. Справлятися зі стресом і тривогою допомагають фізична активність, щоденна рутина, групи підтримки, консультації фахівців, дихальні вправи. У родині важливо запитувати, як я можу тебе підтримати, уникати фраз типу «я тебе розумію», не ділитися тривожними історіями, не знецінювати переживання, бути поруч і слухати. Очікування – це випробування, але ви не самі. Піклуйтеся про себе, підтримуйте одне одного і пам'ятайте, турбота про себе – це також турбота про тих, хто на фронті. Якщо вам потрібна допомога фахівця, зверніться за номером гарячої лінії.